Осінь багата не тільки овочами, фруктами, кольоровими листочками, а ще й багата дуже гарними осінніми квітами. Особливо багато в цей період наших українських квітів чорнобривців. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами намалювали гарний великий букет чорнобривців. А допоможе нам в цьому повітряна кулька. Для початку треба розвести у тарілочки жовту гуаш і червону гуаш. Почнемо працювати жовтою гуашу. Повітряну кульку ми вмочаємо в жовту гуаш і по всьому листочку відтискаємо, придавлюємо по всьому листочку жовту гуаш. Потім ми вмочаємо в червону гуаш повітряну кульку, і там, де у нас пусті місця, ми відтискаємо червоний колір. Тепер нам залишилось домалювати стеблинки. Ми візьмемо зелений колір і домалюємо нашим квіточкам ось такі стеблинка. У чорнобривців стеблинки довгенькі, з такими гострими листочками. Можна і листочки домалювати нашим чорнобривчикам, а можна і не малювати, як ви забажаєте. І намалюємо ще малесенькі серединки чорним кольором, щоб наші квіточки були яскравіші. І все, наш букет з чорнобривцями готовий. Подивіться, який він гарний та яскравий.